Всім привіт, друзі, я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. І це у нас вже четверта серія від нуля до Mercedes G T шістдесят три, іншими словами, Акула, на перекупі в грі Car Parking Multiplayer. Нагадую, що в минулій серії ми добре продали Mercedes Кабан в плюс сімдесят тисяч нам, і зараз маємо на балансі шістсот двадцять дві тисячі. І нам зараз е, на ці гроші потрібно купити якусь нову машину, щоб теж її, надіюсь, що вигідно перепродати. Головне, що не в мінус. Так, ну і давайте, в принципі, зразу відправимося тоді на авторинок. Хотів сказати донат авторинок, але в нас нуль доната. Так, ну ладно, давайте відправимося на звичайний авторинок і шукаємо там якусь тачку на перепродаж. В минулій серії, як ви пам'ятаєте, ми намагались також знайти на ці гроші тачку, щоб перепродати, але в нас були тупо варіанти за п'ятнадцять, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят мільйонів і так далі. Тобто взагалі не під наш бюджет, але надію, що цього разу ситуація буде трішки інша, хоча б трішки краща, і ми знайдемо тачку, яку ми можемо купити та вигідно перепродати для нас. Ну, давайте зараз подивимося, що у нас є на авторинку. Я вже, в принципі, під'їжджаю, і в нас не густо. Все, одна тачка, або у мене нічого не прогрузилось. Да, тут все, одна тачка стоїть. І це у нас B M W. Так, засуджую ці знаки, що на B M W написані, але один мільйон у нас B M W стоїть, і, в принципі, все. Якби, ну, у нас таких грошей немає теж, тому і це невигідно було б, тому ми її не будемо купляти. Ну і знову почалася та сама історія, що й в минулому відео. От бачите, тридцять п'ять мільйонів Porsche. Ну якби да, Porsche донатний п'ять тисяч коней він коштує, але ну якби тридцяти п'яти мільйонів, вибачте, мене в нас теж немає. Так, сімдесят тисяч Хаммер, але машина не ліквідна, ми її брати не будемо. І один мільйон, блін, оце класна тачка за мільйон, я б взяв її. Але, ну, реально, зараз так обідно, що у нас цього мільйона немає. Я б, ну, за мільйон я б її на ура взяв би. Це реально, дивіться, без бамперів, перше. Там я бачу тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, ось на ній. І плюс ще який не який є вініл, ну, типу, імітація ржавої B M W. Ну, реально, це, типу, за мільйон таке взяти, ну, це дуже круто. Така тачка, ну, з такою економікою, коли в нас якісь корчі коштують по двадцять мільйонів, коштувало б, напевно, мільйонів реально десять така машина. Але, на жаль, ні. На жаль, у нас немає мільйона, плюс він її якби зняв з продажу і кудись пропав у нас цей гравець. Ну, нічого страшного, хоча б уже не так страшно, як в минулому відео, що все, от, хоча б є такі ціни. Он бусик за п'ятдесят тисяч. До речі, можна було б взяти. Ну, давайте чисто ризикнемо, може перепродамо. Але щось я взагалі не впевнений, що ми його дорожче перепродамо.
Ну, п'ятдесят тисяч, в принципі, невеликі кошти, можна ризикнути взяти. О, дивіться, друзі, у нас Lexus за сто десять тисяч. Давайте, в принципі, його теж візьмемо. Чому б ні, типу, ціна нормальна, прям навіть низ ринка. Тому, хоча, якщо чесно, в карпаркінгу ринкової ціни як такової то немає. Але, ну, типу, ви ж бачите, всі ставлять тачки за суму, яку їм хочеться. Тобто, захотів от чувак п'ятдесят мільйонів за Audi свою, нікому не потрібно. Ну, за п'ятдесят мільйонів він її поставив. Тобто, ви зрозуміли, ніякої економіки ринка в карпаркінгу не існує. Але все одно сто десять тисяч за тачку в карпаркінгу, я думаю, це реально класна, вигідна ціна для нас. Тому ми спробуємо цей Lexus, в принципі, і перепродати. А, до речі, що у нас по балансу? А по балансу у нас чотириста шістдесят дві тисячі. Теж непогано, в принципі, ще якусь одну тачку за тисяч так двісті, двісті п'ятдесят ми можемо взяти. Якщо вона, звісно, буде вигідна для нас. Але щось я сумніваюся, що такі варіанти у нас появляться. Ще, ще, в принципі, така Ferrari за два мільйона. Ну, теж ціна якби і непогана, і, ну, і перепродати її за таку ціну ми не змогли б. Ну і, в принципі, м'яко кажучи, у нас таких грошей не вистачає. Ну, от буквально трішечки, от буквально мільйон шістсот нам не вистачає на цю Феррарі. Але, ну, типу, я б її все рівно не брав би. Так, що у нас ще з'явилося? Так, Koenigsegg, здається, так ця машина називається. Якщо ні, то поправте мене в коментарях. два мільйона вона коштує, сто двадцять п'ять сил, ну, теж якби... Здається, що й нормальна ціна, але здається, що, ну, за таку ціну якби її не продаси. Ну і в нас, звісно, таких грошей немає. Так, ну і в принципі все. Ось ситуація просто одна за одною повториться. А ну-ка, що там з'явилося? Здається, за вісімсот тисяч Subaru, ну, чи не Subaru? Mitsubishi у нас за вісімсот тисяч з'явилося. Ну, теж якби не особо вигідна ціна, якби навіть у нас були ці вісімсот тисяч, я б не брав би. Так, ну і в принципі все, більше нічого. А, ну от, Smart за п'ятсот тисяч. Чіт. Так ми і повірили, друзі, да. Я не знаю, друзі, дайте мені сил з цими гравцями карпаркінгу. От чому, чому не можна якусь ринкову ціну придумати тачкам? Ну, от я не розумію, чому так просто. Дивіться, у нас є Lambo Urus за тридцять п'ять мільйонів, і от мені цікаво, на андроїдах якби цю машину видалили з гри. Тобто вона є тільки в користувачів, які грають в карпаркінг з айфонів. І от мені от цікаво, напишіть в коментарях, що буде, якщо цю тачку е, купити на андроїді. Тобто вона в те, ну, просто ти потратиш, грубо говорячи, гроші на повітря, чи вона в тебе буде реально, типу, як ексклюзивна тачка, от, типу, якийсь баг буде, чи що. Ну, я так розумію, що, скоріш всього, якщо я зараз куплю цей Урус, то просто мінус тридцять п'ять мільйонів буде, а машину я не отримаю. От цікаво, напишіть в коментарях, що буде, якщо її реально зараз купити з андроїда. Так, ну я більше не бачу вариків, щоб нам тут купляти щось, тому давайте, в нас є вже дві машини на перепродаж. А ну почекайте, ось цей Mercedes Різнокольоровий, за скільки буде стояти зараз. А ну глянемо, якщо... Ну, бувають просто моменти, коли дуже везе, і гравці просто за копійки віддають машини. Так було з, на, в нас на шляху ем п'ять еф дев'яносто. Як ви пам'ятаєте, як ми, в принципі, купили то ем п'ять еф дев'яносто за, вс-, за, все за триста тисяч, прикиньте, за триста тисяч ми на шляху до ем п'ять еф дев'яносто купили нашу ціль, якби, але я думав, що нам доведеться витратити десять, там, п'ять мільйонів і так далі. А ми все за, за триста тисяч купили. Ну і тут, в принципі, не той варіант. Тут просто за п'ятдесят мільйонів за оверпрайс виставив чувак свій Мерседес. Ну, нам таке не потрібно. Я пропоную зараз відправитися перепродавати наші машини, які в нас вже є. І тоді вже купляти, шукати якісь варіанти. Тому що зараз ми, скоріш всього, будемо дуже довго шукати щось реально нормальне. Тому давайте відправляємося, перепродаємо те, що в нас вже є. І я думаю, буде доречно почати з Lexus, в якому, в принципі, в, в такому стані, в якому він і є, в такому ми його і поїдемо продавати, нічого міняти не будемо, тому відправляємося на авторинок. Продавати будемо десь, я думаю, плюс-мінус за триста п'ятдесят тисяч, десь так. Все, я виставив наш Lexus за триста п'ятдесят тисяч, і нам, як завжди, залишається тільки чекати, поки його хтось купить. Будемо надіятися, що його взагалі хтось купить, тому що, в принципі, ну, тачка така не особо ліквідна, тому от є ризик, що її не куплять і ми взагалі підемо в мінус, але я надіюсь, що так не буде. Нам якийсь Вітя пропонує сто тисяч за цей Lexus, але сто тисяч, ну, ви розумієте, це дуже мало. Давайте про-, запропонуємо йому хоча б двісті, я б вже не проти був би за двісті його продати, але, ну, сто тисяч, ну, якби це мінус мені в десять тисяч, якби мені взагалі не вигідно його за таку суму сливати. сто і все. Ну, ні, сто вибачай, але ні, за сто я точно його не продам. Так, ну і все. п'ятдесят він нам запропонував, ну давайте напишемо, ну, сто вісімдесят хай буде, да? Напевно, так. І заберемо за цю суму чи ні? Цікаво, ну давайте подивимося. Ні, він стоїть на своєму сто п'ятдесят. Е, ну, давайте напишемо двісті і все. Хай, типу, хоче купляє, хоче ні, двісті і все. М, за меншу суму не віддам. О, сто вісімдесят тисяч. Він вже пропонує нам нашу ж ціну. Ну, давайте, в принципі, поставимо за сто вісімдесят тисяч. Мені, в принципі, не складно. Давайте сто вісімдесят тисяч. Так, сто вісімдесят, не толкайтесь. Блін, от навіщо толкатись? Я не розумію, ну, що це за гравці? Так, все. І таким чином easy сімдесят ка. Знову ж таки, в принципі, такий самий прибуток, і як і з минулої машини. сімдесят тисяч, але все рівно це, напевно, були найлегші сімдесят тисяч за, в принципі, весь наш шлях до джі ті шістдесят три. І маємо шістсот сорок дві тисячі знову, але в нас ще є одна машина, і це в нас ось такий бусик, Фордік.
Ford Transit, в принципі, теж. Ну і давайте погнали перепродавати його, і от з ним у мене вже є сумніви, зможемо ми його перепродати чи ні. Нагадую, взяли ми його за п'ятдесят тисяч і виставимо не сильно дорожче за сто, якби. Ну, як сказати, не сильно дорожче, в два рази дорожче, але ну да. Виставляємо за, за сто тисяч і надіємося, що хтось купить. Якщо ні, то будемо знижувати ціну, але я ж говорю, я взяв на свій страх і риск, і я не думаю, що у нас вийде його перепродати, тому варіанти і розвиток подій можуть бути абсолютно різними. Тому будемо дивитися, не будемо гадати, будемо дивитися тільки, що ж воно як вже буде. Ну, давайте, коротше, під'їдемо десь сюди. Так, у нас тут вільних місць немає, оце проблема, насправді, це реальна проблема. Так, а по чому у нас автобус сорок мільйонів? Автобус коштує, понятно. Так, далі вісімсот тисяч. О, вільне місце є. В принципі, варіантів на перекуп, щоб заодно і купити, у нас немає, але виставляємо наш бусик за сто тисяч. Ну і все, і очікуємо знову ж таки. І, на жаль, поки що мої прогнози збуваються, ми її не можемо перепродати, тому що стою я, в принципі, ну, немало на авторинку, але його ніхто не бере за сто тисяч, тому пропоную буквально на десять тисяч знизити ціну і виставити його за дев'яносто тисяч, можливо, так, хтось купиться, купить цю машину, але теж я дуже сумніваюсь, тому що в нього дуже мала ціна в магазині, і тому якби продавати більше цієї ціни, я думаю, якби гравцям не вигідно, тобто навряд чи його хтось купить реально хоча б за таку ціну навіть. Друзі, тільки що хотів сказати, що хочу зменшувати ціну, і в мене тут же вилітає сервер. Ну, в принципі, і таке буває, що тут сказати. Тому перезаходимо заново, і я думаю, значно ми зменшимо ціну і виставимо цей бусик за сімдесят тисяч. Тобто, ну, в принципі, двадцять тисяч плюсу з цієї тачки це вже буде нам добре, тому що я ж знову таки говорю, що далеко не впевнений, що зможемо її прибрати. Але взяв її так на абу, тобто мені, в принципі, п'ятдесят тисяч було взагалі не шкода. Тому, типу, чому б не спробувати? Давайте заїжджаємо на авторинок і ставимо її зразу ж таки за сімдесят тисяч. Е, і якщо її навіть за таку суму не будуть брати, то ми знизимо ціни до шістдесяти тисяч, а потім уже будемо, ну, в нуль її продавати. А якщо навіть і в нуль не продамо, ой, що я роблю за сім-, за шістдесят зразу виставляю. А потім, навіть якщо ми її не продамо, то буде в нас уже з цієї тачки мінус. Тому нам бажано її продати за сімдесят тисяч. Давайте ставимо і надіємося, що хтось її купить. Друзі, авторинок вже, в принципі, доволі пустий, я навіть, я б сказав, повністю пустий. За сімдесят тисяч в нас його ніхто не бере, цього бусика, тому я пропоную вже В наступному відео продовжити його перепродавати. Ну і, звісно, я думаю, ми будемо зменшувати ціну потрошку, помаленьку, але, ну, як ви бачите, за сімдесят тисяч не судьба нам його продати. І це було, в принципі, очікуємо. В підсумку цього відео ми маємо шістсот сорок дві тисячі на балансі. Ось такий бусик, який купили за п'ятдесят тисяч і не можемо перепродати. Ну і, в принципі, це в нас все поки що. Ну, я думаю, непогано. Заробили, в принципі, сьогодні плюс з Lexus. І на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайк, якщо вам подобається ця рубрика. Будемо її обов'язково продовжувати, якщо побачу актив під цим відео. Ну і я ж бажаю всім удачі, всім пока.